Родина і друзі, знайомі та небайдужі. У Рівному біля ліцею номер 9 зібралися десятки людей. Тут відкривають дошку пам'яті загиблому 21-річному військовослужбовцю Олесю Самчуку. Олесь Самчук народився у Рівному. Згодом з родиною переїхав у Здолбунів. Там навчався у місцевих школах номер 6 та номер 7. Після смерті матері повернувся у Рівне, де закінчив школу номер 9.
Олесь справді був теплою, радісною людиною. Він завжди був готовий почути, допомогти і приємно усміхнутись. Він справді був цвітом нації, про що говорить ось ця його біографія. Хоча й він був молодий, але він так багато встиг досягти. Це цвіт нації.
Олесь Самчук навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю кіно та телеоператорство. У 2023 році добровольцем вступив у Нацгвардію України до Азову.
Здається, недавно тут Олесь бігав, вів передачі, танцював на випускному. Він випустився з цієї школи, а я в той рік пішла на пенсію з цієї школи. Для родини це дуже велика болюча втрата. Олесь був надзвичайним. Він мав безліч талантів. Він був креативний, добрий, щирий, щедрий, прикольний, крутий, мужній, самий-самий найкращий із нас.
Олесь обрав собі символічний позивний «Каркаде». Саме так називалася перша книга поезії його мами.
Олеся виховала його мама Вікторія Самчук, поетеса, яка була дуже патріотичною, яка в свій час вклала всю свою душу в Олеся, яка його виховувала і плекала в ньому. Їй було дуже важко, повірте, що їй дуже важко було його виховувати, але вона його гідною людиною виховала, і він став великою людиною.
21-річний старший солдат Олесь Самчук загинув 11 березня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну. З 21-річним захисником України Олесем Самчуком прощалися у Рівному в день, коли він мав з передової приїхати на власне весілля. Вічна слава та шана герою. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.